Плануєте встановити двозонний лічильник або придбали та не знаєте, як зняти показники, взагалі не знаєте, що це таке, тоді це відео буде корисним саме для вас. Доброго дня, ви на каналі Технічних рішень «ENERGOMAG», мене звати Олександр. У цьому відеоролику ми разом з вами розберемося, чому варто встановити лічильник з двома тарифами та як він допоможе вам заощадити ваші гроші. Ну що, як то кажуть, вйо, бо коні мокнуть. Поїхали! Якщо у квартирі чи будинку встановлений двотарифний лічильник, то облік споживання електричної енергії відбувається у двох зонах. З 7:00 до 23:00 це день, та з 23:00 до 7 ранку це ніч. Принцип обліку електроенергії за двотарифним лічильником наступний. Розрахунок за коефіцієнтом 1 з 7 години ранку до 23:00 і абонент сплачує повну вартість за кіловат-години. І коефіцієнт 0,5 діє з 23:00 до 7 ранку та допомагає заощадити кошти. Економія досягається завдяки коефіцієнту вночі. Лічильник рахує електричну енергію у два рази дешевше. Тобто, перевівши таких споживачів, як бойлер, пральна машина, посудомийка та інші у роботу з 23:00 до 7 ранку, ви зможете заощадити непогані гроші та витратити їх на свої потреби. Для зняття показників необхідно визначити на панелі позначення день та ніч. Найчастіше їх позначають так, в залежності від компанії виробника лічильника. Наприклад, лічильник Nik день це Т11 або Т1 загальне споживання, ніч це Т12 або Т2. Лічильник Gamma день позначається 1.5.8.1 і ніч 1.5.8.2. Лічильник СТК день це Е11, а ніч це Е12. Слід зазначити, що індекси виводяться на екран лічильника по черзі. Щоб зняти показники з лічильника, необхідно для перемикання значення натиснути кнопку введення. Перемкнути табло на тариф, наприклад, день Т11, подивитися та записати показники. Потім переключити табло на тариф ніч Т12 та записати цифри. При знятті показників лічильника необхідно писати лише цифри до коми, що вказують на цілі кіловат-години. Цифра після коми та нулі писати не потрібно. Також ви можете побачити на дисплеї лічильника інформацію про дату, час та загальну кількість використаних кіловат-годин вдень та вночі. Далі ви маєте можливість внести показники онлайн через кабінет постачальника електроенергії та сформувати рахунок за спожиту електроенергію.
Скільки коштує такий лічильник та як його встановити? Вартість двотарифного лічильника на 230 вольт, які встановлені у більшості квартир на сьогодні, складає, наприклад, у Києві з послугою заміни лічильника від 2999 гривень. Також можна замовити набір лічильник, наприклад, з розумною Wi-Fi розеткою або добовим таймером, які теж будуть заощаджувати ваші гроші, керуючи побутовими приладами. Після сплати лічильник буде доставлено вам безоплатно до відділення Укрпошти чи Нової пошти, яке ви вкажете при замовленні. З моменту отримання товару у середньому протягом 10 днів енергопостачальна компанія виконає заміну лічильника на двозонний. Ну, здається, і все по цій темі. Бережіть ваші гроші. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Пишіть у коментарях, якщо у вас залишились запитання або коментарі. Допомагайте нам будувати український YouTube. До зустрічі на нашому каналі. Па-па!